Доброго ранку, глядачі мого каналу. Сьогодні тридцять перше березня двадцять четвертого року. Е, хочу я трошки відволіктися від виноградної теми, поки ще до неї не прийшов час. От. Я хочу показати, як я е, під, підживлюю свої кущі і дерева. От зараз я прокопав канавку, як ви бачите, і підживлюю я е, відходами, які в нас накопичуються за певний час. Ось ви можете подивитися, тут і морква, і очистки з картоплі, і, і скорлупа з яїць, і бананові шкурки, і капуста. Що тут тільки немає. Оце такими відходами я їх збираю в бочку, вони там трошки переграють. І потім прокапую біля кущів штик лопати канавку і висипаю оці відходи. Натуральні, так сказати, відходи. І потім оцею землею, що я викопав, пригортаю зверху, і так воно залишається, там перегниває. Воно буквально з місяць-два і це все перетрухає, його немає. Оце таке. Кроме перегною, я ще вносю отакі добрива. Все, так сказати, натуральні ці відходи наші. Їстівні. Отак це все діло виглядає. Тут ось у мене кущ жимолості. Це кізил. Цвіте так обільно, і це жимолость. Дерева свої я вже по, по, піддобрив таким добривом. Зараз хочу піддобрити кущі, тому що жимолость вже тронулась. Ну, я хочу сказати, це не перший раз. За зиму це, мабуть, вже я третій раз піддобряю, тому що накаплюються ці відходи. О, і потихеньку воно зараз зими не такі холодні, воно там переграє потихеньку, і я піддобряю. Оце сюди десь приблизно висипав я три відра. На, де, на дерева, на отакі дерева, на невеличкі, десь теж близько трьох відер йде, обкапую я подалі від стовбура канавку і так само засипаю відром, засипаю ці відходи. Таке відео, може комусь буде корисно. От. Так що дивіться, не викидайте відходи, все пускайте в діло.